Твою ж. Знову викид. Один за одним ідуть.
Де...
Сподіваюся, Дьоготь знайшов, де заховатися.
Стрільцю, Скіф отямився.
Ріхтер!
Я ж тобі казав, що він живучий, як кішка.
Стрілець! Вау!
Усе вийшло? Програма «S.T.A.L.K.E.R» усе. Пішла в невідомість?
Ну і куди ти летиш, а? Тільки ж оговтався.
Скіф правий. Ні в нас, ні в зони нема зайвого часу. І їй не вижити, поки є хтось, хто має на неї свої плани.
Це викид іде.
А хто ще лишився?
Кайманов.
А його за що, стрільцю? Які в діда можуть бути плани на зону?
А Шрам?
Як краще собаці лапу перемотати?
Добрий доктор, який всіх вилікує, це лише маска. Ось послухайте. Він записував це в іксі, незадовго до під'єднання всесвідомості до ноосфери.
Нічого собі.
Варвари, які уявили себе хірургами, під'єднатися до ноосфери, щоб точним ударом, як скальпелем, відділити добро від зла. Коли це ти далі не навчився так безпомилково відрізняти добро від зла? Ніхто з нас цього не вміє і не вмів. Ні. Доступ до ноосфери для всього людства. Без винятку. Це випробування. І воно обезболить нас у бездонній ненависті одне до одного.
Доктор Кайманов. А де Шрам?
Або виведе на новий рівень, коли ми нарешті зрозуміємо та пробачимо одне одному. Але це спрацює тільки для усіх разом, а не для восьми обраних.
Так.
Втопить. Зону так точно. Кайманов це знає. Але хіба його це зупинить?
Ти хочеш, щоб я вбив доктора? Ще й доктора треба валить.
То ти хочеш, щоб я вбив Кайманова?
Я хочу, щоб зона була просто зоною, а Кайманов не хоче.
Прикольно.
Дістатися до нього буде непросто. Після руйнування фундаменту зону трясе як ніколи, і через аномальні сплески зараз усюди небезпечно. Але ти впораєшся. Мусиш.
Так, але якщо отак от зробити. Чик.
Чому я? Чому сам його не вб'єш?
Так треба. Щоб без сумнівів і зайвих думок про стару дружбу і колись врятоване життя. Одна куля – легка смерть.
Так.
Хочу поговорити з Каймановим. Тоді вирішу.
А я думав...
До рудого лісу ти без мене не потрапиш. Зона оновлюється. Так уже було після супервикиду восени дві тисячі одинадцятого.
Так, Ріхтер.
Але ти був правий, Скіфе. Якщо боятимешся, з місця в зоні не зрушиш. От і перевіримо, <laughs> бути мені справжнім провідником чи краще померти.
Ходімо. Коли ми її ще такою побачимо?
Не дай Кайманову залізти тобі в голову.
Пухнастий.
Як закінчиш, побачимось біля Червоної фортеці.
Це дійсно я.
І закінчимо те, що почали. З Червоної фортеці підемо на генератори, крізь телепорт.
Привіт, привіт.
Ними уже років десять не користувалися. Тому потрібна експериментальна броня проекту Ікс, щоб він тебе на
Розвідка, як ситуація?
О!
молекули не розібрав.
Моноліт відступає в сторону ЧАЕС та Червоної фортеці.
Ось координати. Візьмеш з моїх старих запасів.
Прийнято. Доповідайте, якщо будуть зміни.
До речі, Дьоготь твою пушку лишив. Сказав, якщо пережив це, значить заслужив.
Так, забрати броню. А, так, збереження. Тобто, що робить? Я думав, що вже будемо валитися зі шрамом. Пушку брать?